Вітаю! Це InnelkaFetrbook і до вашої уваги моя нова книжка. Робила я її для дівчинки, це великий формат 20 на 20 см з ігровою обкладинкою. Хотіла зробити щось оригінальне на обкладинці, тому вибрала магнітні деталі. Вона ще й з секретиком. Якщо потягнути за квіточку, то з'явиться їжачок. Це один з героїв книжки, а книжка буде про лісових тваринок. Кожен герой має свою сторіночку та певну роль у розвитку та навчанні дитини. Перший розворот з ведмедиками. Тут є дівчинка та хлопчик. Дівчинка живе у будиночку, в неї є два види одягу. Вона може переодягатися, смакувати медом, запрошувати ведмедика до себе в гості на мед, поласувати, або ж ведмедик може прийти з малинкою у гості. Це такі дві сторіночки на розвиток фантазії та поняття дружби. Детальки тут теж зроблені як на липучках, так і на магнітах. Також є магнітна кнопка. Можна подивитися і розібрати, що таке їстівний, неїстівний грибочок, бджілки на фоні літають і ховаються за хмаринкою, сонечко на магнітній кнопці крутиться та переміщується, а у вулику є таке імпровізоване безпечне дзеркальце, в яке дитинка теж може спокійно дивитися. Детальки на магніті, сова переміщується куди їй хочеться по книжці. Наступний розворот – це вже такий міський, тут є зайчик, який має свій магазин. Він полюбляє овочі, які є, фрукти, грибочки, рибка. Також на задньому фоні є пазл з двох частин. Це фруктовий. Зайчик завжди готовий вітати гостей у своєму магазині. А наступна кондитерська руденького лисеня. Він обожнює солодощі, тому пригощає всіх лісових друзів цими солодощами. Дитинка повинна зібрати зображення по маленькій картинці, з'ясувати, якої ласощі немає та чим можна замінити. А тут є варіанти, які не зображені на маленьких колах, тому для розвитку фантазії та креативності можна вигадати будь-яку історію. Наприклад, прийшов зайчик до лисички з'їсти тортика, а такого немає в меню. І що зробить лисеня? І тут буде що зробити, адже деталей багато, можна їх поєднувати між собою, тому гра буде цікава, захоплююча і не буде набридати дитині. Наступний останній розворот буде присвячений герою єнотику. Єнотик у нас дуже Цікавиться всім навкруги і буде знайомити дитинку з кольорами за допомогою метеликів на магніті та повітряних кульок, зроблених на липучці. А коли він засумує, то завітає до своєї подруги білочки, яка обожнює розповідати про таке, як геометричні фігурки. І єнотик із задоволенням повчиться білочки. Ну, одним словом, книжка як розважальна, так і навчальна, розвиваюча, багато різних деталей. Дякую вам за перегляд, ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі!